Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Від батальйону до бригади Національної гвардії України, від рекрута до захисника. Про те, кого чекають в своїх лавах бригада «Азов» і який шлях очікує на новачка, розповідаємо сьогодні. Я вітаю гостя нашої студії. Сьогодні з нами Тара, керівник рекрутингового центру 12-ї бригади «Азов» в Одесі. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви сьогодні в цій студії. Давайте спочатку проговоримо головний момент, так, заради якого ми сьогодні з вами тут зустрілися, ну а потім більш детально поговоримо про шлях новачка. А які сьогодні є вакансії в бригаді «Азов»?
Звичайно, як і було завжди, це бойові спеціальності, тобто це піхота, артилерія, мінометка, це танкісти, це оператори FPV дронів, оператори БПЛА дронів і так далі. Крім цього, ми також собі набираємо спеціалістів з тилових посад, а якщо більш конкретніше, це зварювальники, автослюсари, автомеханіки, це інженери, інженери з ремонту дронів, зв'язківці, IT-сфера, тобто дуже великий спектр взагалі посад, котрий людина може перейняти з цивільного життя до нас. Наприклад, там зараз тільки декілька днів тому з'явилась знов вакантна посада SMM-менеджера і відеографа також у нас в підрозділі.
Скажіть, будь ласка, враховуючи, що це дуже різні посади з різним функціоналом, а як людина, який відбір проходить, аби потрапити в «Азов»? Це одні і ті ж самі вимоги на першому етапі, чи все ж таки вони відрізняються залежно від посади?
Ну, для нас, як для добровільчого самопідрозділу, яким ми являємось, напевно, найосновніше від людини – це саме мотивація, чому вона хоче приєднатися саме до нашої бригади і чому вона хоче проходити службу саме у нас. Щодо фізичного стану, звичайно, ми розуміємо, що є різні види посад, де там цей фізичний стан повинен бути або вищий, або може бути трішки менший і так далі. І це вже залежить від посад.
А як відбувається відбір серед кандидатів?
Людина спершу заповнює анкету на нашому сайті, з нею зв'язується кол-центр, запрошує її людину на співбесіду. Вона приходить в одне з міст на співбесіду в рекрут-центри. Там на сьогоднішній день це Одеса, Київ, Львів, Луцьк, Дніпро. Приходить на співбесіду, з нею рекрутер проводить співбесіду, дізнається, чим людина займалась, що людина вміє, де навчалась і так далі. І після цього вже приймаємо рішення, чи підходить людина нашому підрозділу, чи ні.
Як часто трапляються відмови?
Відмови трапляються. Потрібно розуміти те, що зараз активна фаза війни і, звичайно, немає тієї можливості, як ще до повномасштабного вторгнення, коли була можливість більше людей відмовляти і так далі, але все одно до Азову не так просто потрапити, навіть після просто співбесіди.
А можу підтвердити ці слова, враховуючи, що до початку цього ефіру я передивилася відео, яке має назву БКБП «Фрагменти». Це розповідь про те, з чого починається базовий курс бойової підготовки в Азові. Давайте разом переглянемо невеличкий уривок цього відео, ну і потім поговоримо про його сенс.
Правая рука на левой.
Пішли в колокол стукать.
За ним стає другий, за ним стає третій і за ним стає четвертий. Шикуємо чотири шеренги. Оці люди підняли руки. Улыбки убрали. Ви не в цирке. Вітаю, хлопці. Мій позивний Буйвол. Справа від мене мій командир Корт. Сьогодні ви приїхали на курс молодого бійця. Курс базової підготовки. Скоріше давайте там! Там, походу, портал в автобусе. Они оттуда выходят и выходят.
На поточний момент вам потрібно розуміти, що ви вже не цивільні. Хочете ви цього чи ні, але вам потрібно приймати нові реалії. В нових реаліях є нові правила. На поточний момент тут ваш керівник – це ваш інструктор. На курсі у вас немає такої розкоші, як особисте життя.
Ну, зустріч була дуже теплою.
Сюда! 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 Смотрим вперед все! Быстрее, быстрее! Две шеренги перестроиться! Две шеренги! Две шеренги! Один впереди, другой сзади!
Кому тяжело? Или кто думает, что он не может справиться? Если вы думаете, что Азов не для вас, то я вас очень прошу с***ться отсюда.
Навіть з цього невеличкого уривку, який мав назву «Тепла зустріч», стає зрозуміло, що в Азові легко не буде. А хто і чому йде в Азов?
Йдуть взагалі максимально різні люди, йдуть люди, котрі в цивільному житті могли займатися, ну, взагалі там речами, котрі б, можливо, ніяк не можливо було в майбутньому пов'язати з армією, але на сьогоднішній день це там бійці нашого підрозділу в військовому такому ком'юніті, там можна їх називати тиграми, котрі до цього людина була режисером, а зараз вона там стала тигром на передовій і там виконує бойові завдання, штурми і так далі.
Режисером на телебаченні?
Так, звичайно. На телебаченні, там працювали режисерами там, на зйомках фільмів і так далі, а зараз там знаходяться. Ну, і дуже багато там, нещодавно з нашого рекрут-центру йшов хлопчина, котрий був звичайним блогером, там знімав якісь там відоси в Тіктокі і так далі. І там після того вирішив, що йому потрібно приєднатися до Азову, і зараз вже там в зоні бойових дій доказує, що він саме здатний на це.
От ви на початку сказали про мотивацію, зараз навели буквально два приклади, так, колишній блогер і колишній режисер художніх фільмів, наскільки я зрозуміла правильно. Ну, наприклад, якщо говорити про цих людей, що вони говорили під час співбесіди, як було зрозуміло, що для них, особливо, до речі, для блогера, це не жарти?
Мені дуже сподобалась думка блогера. По-перше, коли він прийшов, він сказав про те, що він хоче бути мотивацією для інших людей, для його підписників і так далі. Він казав, що він хоче їм показати, що це потрібно робити, і він тому пішов. І взагалі це хлопчина, котрому 20 років, він сам з Миколаївської області, і він зрозумів те, що в країні війна, війна надовго, і потрібно вже до цього приєднуватися.
Зараз він служить, йому дозволяють знов-таки вести свій блог, заради чого він це робив?
Ні, він сам прийняв рішення забути про свій блог, і він його зараз там не веде.
Не веде. Давайте подивимося ще невеличкий уривок, бо він привертає увагу і хотілося б додатково про нього поговорити. Будь ласка.
До мене, ми. Человек собрался покинуть курс, у него есть такая возможность, она может быть не у всех. Для того, чтобы покинуть курс, традиционно у нас есть колокол. Каждое утро я буду спрашивать, кто из вас слабак хочет отсюда уйти. Кто хочет уйти, должен постучать в колокол 3 раза. Бегом.
Кто еще хочет погибнуть в Прямо сейчас.
Що відбувається після того, як людина б'є у дзвін?
На даний момент, після того, як людина б'є у дзвін, вона залишається в підрозділі, але це лишає їй можливості отримати саме шеврон азовця на БКБП курсі. Людина залишається в підрозділі, вона може потрапити до бойового підрозділу, але вона туди потрапить без шеврона саме Азову. І вже в подальшому, в участі в бойових діях, в боях, вона може на цей шеврон заслужити. Насправді, дуже багато хлопців, котрі за якихось причин не проходили БКБП-курс, але там вже на фінальних іспитах не входили в норми фінальних іспитів і не отримували шеврон, але вони їхали до підрозділів, приймали участь в бойових діях і вже отримували шеврони саме там.
Тобто зараз, якщо вже ти прийняв рішення, так, ти пройшов співбесіду і вже потрапив на курси, вже відмовитися від свого задуму не можна.
Так, зараз людина з першого дня, коли потрапляє до підрозділу, вона з першого дня підписує контракт і вже є військовослужбовцем.
Яка ситуація ось була на момент зйомок і монтажа цього відео?
Я не можу сказати особисто, ви маєте на увазі по цьому хлопцю саме?
По дзвону, да, по дзвону.
Ну, людина залишилась в підрозділі, але там подальше його майбутнє я не можу сказати, тому що не знаю.
Ну, давайте тепер поговоримо про тих, хто залишається, хто не підходив до дзвону, так, а що відбувається далі?
П'ятитижневий БКБП-курс. До речі, потрібно було, напевно, сказати ще на початку, коли ми почали розмовляти за БКБП. В нас є два види БКБП-курсу. Це блок А і звичайний БКБП-курс. Що означає БКБП-курс блок А? Це той самий БКБП-курс, але без фізичних навантажень для спеціалістів. Тобто для водіїв, для зварювальників, для таких спеціальностей, де потрібно розуміння, що таке армія, потрібно вміння володіння зі зброєю, надавання першої домедичної допомоги. Але, можливо, десь завдяки їх спеціальностям, їхнім вмінням, можливо, їм зробити скидку саме на їхню фізичну підготовку. А БКБП повний курс – це повний курс з повними фізичними навантаженнями і так далі.
От які вимоги щодо фізичного стану людини, щодо її витривалості, якщо ми говоримо про ці два курси?
А якщо це звичайний БКБП-курс, це в кінці здається залік. В цього заліку в нього входить фізична підготовка, туди входить тактична підготовка, медична підготовка, саперка, інженерка і знання строєвих ну, статуту. Якщо це ми говоримо про фізичне навантаження, то людина має пробігти 3200 кілометрів, людина має прес, підтягування та відтискання.
Якщо ми говоримо ще про співбесіду, як відбувається частіше? Людина не проходить, якщо не проходить, через, наприклад, недостатні фізичні можливості і підготовку, чи все ж таки це більше пов'язано з психологічним станом людини або її мотивацією?
Ну, на особистому прикладі я можу сказати, що саме на фізичний стан я не дуже звертаю увагу, тому що я можу сказати по собі, коли я потрапив в підрозділ, ще в 16-му році проходив БКБП-курс, у нас був дуже складний БКБП-курс, він там проходив у нас аж 3 місяці. І на початку БКБП-курсу мій рівень фізичної підготовки був дуже низький. Я грав в футбол, і на цьому весь мій спорт і закінчувався. Прийдучи на БКБП, тоді там для мене було 20-30 бьорпі, це було прям важко зробити, а під кінець вже БКБП курсу зробити там 200-300 бьорпі, це було прям норма. Тому я особисто звертаю увагу саме на мотивацію людей, на їхню стресостійку підготовку і так далі.
А скажіть, будь ласка, коли ви проходили особисто цей шлях, ви сказали, це був ще 2016 рік, дзвін ще був?
Тоді так був дзвін, але тоді була можливість людям, хто на курсі не міг його пройти, хто стучав дзвін, вони просто їхали додому.
У вас було бажання в якийсь момент в період проходження курсу підійти до дзвона?
Ні, в мене не було, тому що я знав, для чого я йду в підрозділ. Мені дуже хотілося потрапити саме в підрозділ, і тому в мене там ні разу не було задумки до того, щоб вдарити.
Для вас особисто впродовж навчання що було найскладнішим?
Напевно, на початку найскладніше було це колективна відповідальність і, ну, я пішов у віці 18 років, і там ще не було в мене якоїсь конкретної дисципліни і так далі. А це все-таки військовий підрозділ, і це саме є дисципліна.
Як часто буває так, що людина, от вона вже пройшла, вона вже в процесі, так, пройшла відбір і вже в процесі, але вона стикається ось з тим, на що вона не очікувала. Чи у вас були такі думки, чи ви спостерігали в процесі навчання щось таке, до чого, можливо, ви дещо не були готові, так, як хотілося б?
Звичайно, є моменти в людей, котрі очікують чогось більшого, котрі там, можливо, передивились якихось фільмів і так далі, а прийшли, і воно там насправді все не так, як є, тому що там це військовий підрозділ, це армія, і тут буває так, як має саме бути. Але Мені здається, що мотивація і бажання, вона дає можливість перестрибнути будь-які проблеми, які там зустрічаються на вашому шляху. Якщо ти знаєш, для чого туди йдеш, то там будь-які проблеми, це буде так.
Ваше найбільш таке яскраве враження під час навчання, яке вам запам'яталося і на сьогодні. Про що воно і чому саме воно?
Ну, найбільше мені запам'яталось це, напевно, саме наша фізична підготовка, як нас там карали і так далі, як ми там гуськом могли пройти там 5 кілометрів і так далі, то це, напевно, запам'ятало.
За що карали?
Ну, це будь-які колективні проступки, проступився хтось один, а відповідає повністю весь колектив за нього. Немає такого, щоб люди карали одну людину за її провчинки і все. Якщо один хтось щось зробив, то карають повністю усіх.
А оцей підхід колективної відповідальності, до чого він привчає?
Це дуже важливо, воно привчає до того, що в подальшому ви будете разом проходити службу, ви будете разом знаходитись на передовій, на війні, і ви маєте відповідати один за одного, тому що ви один організм, і від вас залежить не лише ваше життя, і життя хлопців, котрі навколо вас.
А розкажіть, будь ласка, як складався ваш подальший шлях особистий, бойовий вже, я так розумію, після навчання?
Я потрапив до підрозділу, мене одразу після БКВП розподілили до мінометної батареї. Проходив службу в підрозділі. Після того я з підрозділу пішов до Збройних сил, прослужив в Збройних силах, і вже в Збройних силах я застав повномасштабне вторгнення, і під час вже повномасштабного вторгнення я повернувся назад до нашого підрозділу.
А чому вирішили повернутися?
Ну, тому що я після Азова пішов до Збройних сил і зрозумів, що трішки щось інше.
В якому сенсі?
В чому плюс взагалі Азову? Перше, це командири нашого підрозділу, це люди, котрі пройшли взагалі весь шлях до командира, починаючи з солдата і закінчуючи тими посадами, які вони є на даний момент, там, на прикладі нашого командира бригади, друга Редіса, це людина, котра була в нашому підрозділі стрільцем, звичайним солдатом, і на сьогоднішній день він вже командир бригади, пройдучи всі етапи там, командира взводу, роти і так далі. Тому наші командири знають, що потрібно солдатам, що потрібно їх особовому складу. Друге, це все-таки рівень підготовки.
Я вважаю, що підготовка в нашому підрозділі – це одна із топовіших підготовок взагалі в країні, тому що наші інструктори – це люди, котрі навчені там не на книжках і так далі. Це хлопці, котрі пройшли дуже багато боїв, приймали участь дуже багато боїв і саме мають цей свій великий досвід. І третє – це все ж таки побратимство, це немає ось цієї совковщини, як в армії, в Збройних силах, там, де я командир, а ти дурак. В нас, якщо командир десь не правий, то боєць може підійти і сказати йому про це, якщо це буде аргументовано, і командир вас послухає, і якщо це аргументовано, він скаже, да, ти там був правий і так далі.
Якщо виникають ось такі моменти, дещо, можливо, незгоди або дещо контрольованої суперечки між бійцем і між командиром, як це вирішується?
Аргументованістю. Якщо це аргументовано, то тобто, якщо командир впевнений, що він правий, він там просто доводить це, аргументує, чому він правий і все. Якщо боєць впевнений, що є деякі помилки, тому що ми всі люди, всі можуть помилятися і так далі. Якщо людина аргументовано це доводить, то...
Коли ви повернулися до Азову вже після початку повномасштабного вторгнення, що відбувалося?
Я повернувся до Азову вже і, в принципі, одразу почав займатися саме рекрутингом, тому що я мав вже до цього фідбек по цьому, вже займався до цього рекрутингом. І я почав одразу займатися рекрутингом саме тут, в Одесі.
З 22-го року, я впевнена, ви бачили багато людей, ви з ними спілкувалися, ви говорили, так? Вже так.
Я перепрошую, я з 23-го року в рекрутингу.
З 23-го. З 23-го року ви вже бачили багато людей, ви з ними спілкувалися, розмовляли. От можна, наприклад, умовно намалювати середньостатистичний портрет азовця? Це хто? Це людина певного віку, це людина певного характеру, це людина з певними навичками, або це геть різні люди і єдиного такого образу немає.
На даний момент це геть різні люди і такого єдиного образу прям немає. Якщо б це було до повномасштабного вторгнення, то я міг би вам намалювати, в принципі, портрет тоді. Це там хлопець 25 років, 23 високої статури, кріпкий, фізично підготовлений добре, з бородою і все.
З татуїровками.
Да, і з татуюваннями. А на сьогоднішній день це вже більш різні люди, і тому прям до чогось одного ми не можемо там прийти і обрати.
Якої мети необхідно досягти під час навчання, якщо ми говоримо про фізичну і про психологічну стійкість людини?
Потрібно пройти БКБП-курс повністю. На БКБП-курсі вам зустрічається і стрес ночі, і це ніч, коли ти спиш, нічого тобі не заважає, і інструктори вирішують перевірити вас, як ви готові там під час такого прокиду, там закидують, можливо, там петарди або щось таке, і людина там, як вона на це реагує, там якісь фізичні навантаження в цей час видаються і так далі.
Що таке стрес ніч? Де ця межа?
Може, з чого саме?
Ну, межа ось таких випробовувань під час навчання.
Ну, в принципі, інструктори то в нас всі розумні люди, і вони знають, до якого моменту там це можна, щоб не перебільшило, щоб це не ввійшло в якийсь хаос, в принципі.
Паралельно з такими випробовуваннями, з такими стрес-ночами, як ви навели приклад, чи працюють якось з емоціями? Бо викликати емоцію людину, ну, звісно, можна знайти варіанти, як це зробити. Як людину навчити працювати зі своєю емоцією, якщо, наприклад, базово йдеться про страх?
Саме для цього і відбуваються оці стрес ночі, саме для цього є ось ці інструктори, котрі хлопці самі це все пройшли, проходили саме цей БКБП-курс так само, і зараз там вони стають вже хлопцями, котрі його проводять. І тому вони знають, як ніхто, що потрібно рекруту для того, щоб тримати себе в руках, де потрібно що підказати, де потрібно на щось, можливо, надавити, де потрібно навпаки там десь трішки підпустити і так далі.
Ви казали, що коли ви проходили навчання, це було декілька місяців, так?
3 місяці.
3 місяці. Зараз це 5 тижнів.
5 тижнів.
А цього вистачає?
Ну, ви маєте розуміти, що 5 тижнів – це саме базовий курс бойової підготовки, тобто це оволодіння зброєю, тактичної медицини, інженерка, саперка, знання статутів і фізична підготовка. А після того людина ще відправляється до своїх підрозділів і ще там вже починають займатися саме фаховою підготовкою. Ще підготовлюються саме до своїх вже безпосередньо посад.
Давайте подивимося ще один уривок з того відео, про яке я згадала на початку ефіру, і теж про нього поговоримо. Будь ласка.
У полоні печалі! У полоні печалі! Сонце руту знайшла, на мене не копай! Знайшла! Мене щарувала! І мене чарувала!
Зараз в душі виїжджаємо додому.
Ні, інструктор.
Посидиш вдома, поки ми тебе переведемо.
Ні, інструктор.
Чого?
Я хочу служити на Азові.
Так нормально, потім після першого контракту підеш.
Ні, інструктор.
Війна закінчиться, підеш в АЗОВ.
Ні.
За якими критеріями можна зробити висновок, що рекрут вдало пройшов навчання?
А якщо він витримав весь БКБП курс і в кінці здав фізичні іспити, значить це означає, що людина вдало саме пройшла БКБП курс.
Ну, от сьогодні ми говоримо про азовців, так, про рекрутинг, про наявні вакансії. Ми вже глядачу показали і на прикладі відео, що очікує на людину, який шлях, яка вирішила доєднатися до Азова. Ви проговорили дуже важливі речі, які мотивують дійсно замислитися над тим, щоб піти саме до Азову. Чому ви сказали? І мені здається, для багатьох це сьогодні дуже важливий момент. Це відчуття плеча, це відчуття підтримки, це колективна відповідальність один за одного, це стосунки з командирами, це командири, які вже є бойовими командирами, так, які самі пройшли цей шлях, і ще багато речей, на які ви звернули увагу. Давайте поговоримо і про гроші. Якщо говорити про заробітну плату, так, про які суми, на яких посадах, можливо, на прикладі навіть тих вакансій, які наразі є в Азові, йдеться.
Ну, ми можемо почати з, ну, просто для прикладу, з самої там звичайної посади, це солдат-стрілець. Саме на цій посаді мінімальна заробітна платня в нашому підрозділі є 26 тисяч гривень. І вже до цього людина отримує різний вид преміювання, залежачи від того, де вона виконує свої функції, де виконує свої обов'язки. Якщо це передова, якщо це зона бойових дій, то людина там додатково отримує 100 тисяч гривень, якщо це саме нуль, і плюс там 70 тисяч за кожні проведені 30 днів на передовій.
А щодо географії, де може азовець нести службу?
По всій Україні, по всій лінії фронту. Де буде підрозділ, там і буде азовець.
А чому варто приєднуватися саме до Азову, ви проговорили. Тепер скажіть, будь ласка, де більш детально можна ознайомитися з вакансіями?
На нашому офіційному сайті azov.org.ua, саме на цьому сайті, або ми почали співпрацю з Work.ua. На Work.ua можна знайти саме нас як роботодавців Азов, і там є повний перелік всіх посад, котрі актуальні на даний момент в підрозділі.
Як відбувається от заповнення анкети? Спочатку відбувається, вона надсилається, так, за певною адресою, де ці дані шукати?
Да. Заповнюється анкета, ця анкета потрапляє до нашого кол-центру, і кол-центр його вже передає на наші рекрут-центри, і наші рекрутери обдзвонюють тих людей, котрі зареєструвалися, і там вже вирішують питання стосовно там приходу до рекрут-центру і так далі. Ми одразу надаємо документи і так далі. Ще хочу наголосити про те, що ми так само можемо допомогти людям, якщо вже видали повістку, то ми можемо все одно там допомогти людині з тим, щоб потрапити саме до нашого підрозділу. Тому що це також дуже важливо, так що можете знати, якщо отримали повістку, дзвоніть в Азов.
Пане Тара, я дуже дякую вам за цей ефір, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі, за те, що робите ви, за те, що роблять всі хлопці, які сьогодні працюють в Азові, за захист, за те, що ми відчуваємо, що ми можемо завдяки і вам, і Збройним силам України, і всім, хто нас захищає, сьогодні жити тим життям, яким ми живемо. Дякую вам.
Дякую вам.
Нагадаю, сьогодні з нами в ефірі був Тара, керівник рекрутингового центру 12-ї бригади «Азов» в Одесі. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.